Вітаю вас, друзі! Отже, хочу вас познайомити сьогодні з новою програмою, яка є в Play Market. Для участі в цьому проєкті не потрібно вкладувати гроші. І в цьому проєкті зможе прийняти участь кожний, хто зареєструється. Зараз відступлю, розповім коротко про новини. Хто приймав участь в Quantvinee, ось посилання. Ось вчора я зробив квантування і за, за цим посиланням зміг зробити квантування. Також зміг поставити гроші на вивід. І чекаю, ну, по крайній мірі, на інших посиланнях це не працює. На цьому спрацювало. Буду сподіватися, що може прийде. Ну, прийде, прийде, не прийде, то не прийде. Суму я, звісно, поставив на вивід. А, це в комп'ютері я тут вам не покажу. До речі, я знову створив групу в Телеграмі по всім додаткам, якими, якими я користуюсь. З усіма посиланнями, всім іншим ви можете зайти, почитати, десь приєднатись, десь не приєднатись. Отже, повертаємось до нашого додатку Pi Network. Отже, що таке Pi? Pi – це цифрова валюта, яка вже пройшла лістинг і торгується на багатьох біржах. Ось ви бачите на CoinMarket ви бачите курс один вісімнадцять. Курс трохи припав. Він був щось біля полтора, два, три. Ось зараз ми подивимось. Ось один і вісім. Ось доходило майже до трьох. Торгується на біржах. Ось ви бачите список бірж, на яких він торгується. І що тут треба зробити? Все дуже просто. Або, або перейти за посиланням в описі під відео, або просто зайти в Play Market, зайти в Play Market, скачати додаток Pi Network. Ось до він. Зараз я вам напишу ось Pi Network.
Отакий він має вигляд. Ви його скачуєте, проходите реєстрацію повністю, вказуєте там свій номер телефона, електронну пошту, фамілію, ім'я. От, вказуєте е, свій реферальний код, за яким ви будете, ну, створюєте свій реферальний код, за яким ви будете запрошувати нових користувачів. І наприкінці вказуєте мій е, код запрошення. Для чого це треба? Цей код запрошення я залишу в описі під відео. Для чого це треба, я поясню. Ви коли приєднуєтесь, ви одразу отримуєте один, е, одну монету Pi. І якщо за кодом запрошення, ви отримуєте додаткові двадцять п'ять відсотків до майнінга. Це ось базовий майнінг два нуль двадцять дев'ять. Вам додається ще двадцять п'ять відсотків, там буде десь нуль тридцять сім. У мене, бачите, вже є рефералів. Зараз я покажу скільки. п'ятнадцять. Тут написано шістнадцять, але шістнадцять це з, з моїм реферером, той, хто давав мені ось повний список, ви можете побачити тут, кого ви підключали. От. За кожне підключення ви отримуєте один Pi і отримуєте нуль двадцять п'ять до свого бонусного е, цього. Бонус, бонусом іде вам до швидкості. Тобто у мене ось виходить нуль п'ятсот двадцять два пі на годину. Підвищення. Як підвищити оцей процент? Бустер. Бустер як підвищити. Нажимаємо налаштувати. І тут налаштовуємо, наскільки ми хочемо заблокувати то, що ми будемо майнити. Який відсоток ви хочете заблокувати? Я заблокував весь сто відсотків і поставив на три роки. Поставив на три роки, тут внизу буде підтвердити. Підтверджуєте. От, і у вас цей процент, він буде збільшуватись. З самого початку ви це не зможете зробити, для цього потрібно буде когось підключати, і у вас буде збільшуватись ця швидкість, і тут ви зможете змінити ці показники.
Я таке коротеньке відео знімаю, тому що в мене трохи немає часу все це роз'яснювати. <clears throat> Як додавати нових користувачів? Додавати нових користувачів можна ось, нажимаємо на команду "Запросити більше". Вам видає вашу телефонну книгу. Ви можете або взяти з контактів, або можете взяти е, через пошук, або використовуйте інший канал. Тут ви можете, е, припустимо, з Телеграма додати когось, або з Вайбера і так далі. Або можете просто скопіювати посилання. Зараз, де, де? Ось, о, копіювати. Копіювати і відправити тому, кому вам потрібно. Якось так. А, да. Тут ви бачите вашу команду і бачите, хто працює, хто не працює. Якщо у когось перестало працювати, можете йому в особисті написати, щоб він запустив майнинг, і у вас, е, і у вас е, додатково повернеться сюди ще двадцять п'ять відсотків до майнінгу. Якось так. Більш подробно, як тут ще більше заробляти, я розповім в наступних відео. А також в наступних відео буде, звісно, таксі. Я вже виїхав, працюю і, і чекайте нового контенту. Якось так. Всім бобра, бобра, бабла, мира, удачі і транзакцій по піздачі. Па-па.